І номер 131 Лупонос Іван.
Генеральний партнер чемпіонату Adrenalin Drive Drift Ukraine Вінниця Буд. Вінниця Буд. Надійність, підтверджена роками.
Сторожук Макс Іван. Старт, перший їде Іван. Гарна постановка, гарна кліпінг-зона, друга. Мабуть, не включив передачу Іван, і ми бачили, машина випригнула, і далі Макс справлявся вже помилкою пілота. Дивимося повтор, що трапилось. Яка спонукала Макса, який їхав другий, не виправлятись, досить гарно справлявся Макс.